Всім добрий день, 9 листопада, і я в Одесі. Ну що я вам хочу сказати? Сьогодні в Одесу прийшла осінь. Перший день осені в Одесі – це саме сьогодні. Чому саме сьогодні? <laughs> Тому що сьогодні максимальна температура повітря 13 градусів. Ви мені скажете, що вже таке було, потім потеплішало, але вже тепліше не буде. Ну, може, трошечки і буде, але такого, як було раніше, 21 і 27 навіть було пару тижнів тому, ви пам'ятаєте, вже не буде. А навпаки, наступний тиждень, майже весь тиждень дощі. А звідси і температура понижується трошки, я засмучена цими подіями, але що робити? Зараз ми ще підемо на морячка. Я думаю, що сьогодні ми ще покупаємось, а далі буде видно. Не знаю, як ми там з Женєю зі Львова домовлялися, що 11 числа на річницю звільнення Херсона я піду в море і відсвяткую цю річницю звільнення саме в морі. Не знаю, чи вийде в мене, чи ні, але я буду старатися. Ну а поки йдемо тренуватися, тренувати. Репетиція, репетиція. Опа, мала. Добрий день, добрий день. <laughs> Як справи? Де ти була взагалі, а? Растюня. Растюня сьогодні в худі. Я взяла цю худі на всяк випадок, думаю, ми йдемо до морячка, вдруг там вітер чи що, і так на вулиці не жарко, 13 градусів, біля моря ще холодніше, думаю, на всяк випадок візьму худі. А в худі було декілька там таких колючок, коли я її взяла, то побачила. І не положила її в рюкзак, думаю, зараз буду йти якось по дорозі витягну ті колючки і таке інше. І так ми сіли в транспорт. Сіли в транспорт, Растя в мене побачила в руках худі і сує голову. Ви уявляєте, вона мене просить, щоб я її одягнула худі. Да, Растінька? Ти така розумна, моя Растя, боже мой, я в шоці. Білки, білки. Ми зараз зайшли в парк Перемоги. У нас сьогодні який маршрут? Парк Перемоги, потім ми йдемо по Аркадівській алеї. Я би хотіла ще зайти в Le SILPO, показати його вам, подивитися само. Я там була один раз в житті. Да, так сталося. От я хочу туди зайти, а потім спуститися в Аркадію до морячка, покупатися. Ну і на цьому все. Тож ходімо. Парк Перемоги красиво, да? Дуже красиво. Ще це небо, ці хмаринки білі. Ой, картинка дуже красива. Растюня, ти йдеш, сонечко моє? Подивіться, яка красива тут лавка. Я люблю Одесу. Минулого разу я її не показала, бо тут фоткались. Тут постійно фоткаються, постійно багато людей, але сьогодні, зараз, саме зараз, ми ж 12 годин дня, тому нікого немає. То ми можемо все вам показати. Так, Растя? Растя ганяє білок, вона дуже зайнята. Ось так.
Я навмисно вийшла на ці зупинки пройтися саме через цей вход, щоб показати вам цей пам'ятник. Я вам його не показувала, його відкрили на День захисника вітчизни ось тільки в цьому році. Це пам'ятник нашим загиблим воїнам, які полегли в боях за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Вічна пам'ять. Ну що там, Манюня, що там? Такий пінгвінчик красивий, тут написано, що він подарований польським чимось, кимось. Уті, да, Растенька? Уті.
Как уточки говорят.
От зараз і подивимось, буде Растя пірнати чи ні. Растя, качки тебе супроводжують. Дивись обережно, навіщо ти туди залізла? Вилазь, давай, вилазь. О, бачите, вона повернула і вони повертають. Ну це да, вони хочуть тебе за попу. Щіп-щіп. Ви що, хотіли Растю за попу щіп-щіп? А? Качки. Ну це да. Виходячи з парка Перемоги, я побачила таке красиве велике дерево. А ще я на ньому побачила надпись. Я не знаю, вам буде видно чи ні. Читаємо: пу, ху, <laughs> пу, ху, горі в аду. Дитяча творчість. Йдемо далі. Да, Растюня, йдемо далі, до морячка.
По дорозі до морічка ми проходимо торговий центр Кадор Сіті. Саме в ньому знаходиться супермаркет Le SILPO. Це супермаркет преміум класу з широким асортиментом товарів і цінами трохи вище середнього. І я хочу зайти туди на хвилиночку, подивитися, що вони нам пропонують в них придбати, які там ціни. Ну, тож ходімо. Я сподіваюся, що мене з Растю не виженуть. Ходімо. Дивіться, які є цукерки. Я їх хочу. А ось маленькі. 1300, 679, Моцарт, да? Клас. Я бачила отакі в Хорватії, в Загребі. Вони там теж були не дешеві. Дитячі шоколади, маленькі такі, по 75 гривень, якісь апельсиновий, полуничний, навіть і кольору такого, бачите, рожевий, жовтий, карамельний, 75 гривень. А скільки там? 35 грам. 139. Ну, така упаковка, красивий. З чим він? Не знаю, з чим він. 464. З горіхами, апельсином, там чимось. 389. Такі цукерочки в формі пляшок. Напевно, зі спиртним якимось ще. Патріотичні. Скільки грам? І ось ще патріотичне пташине молоко. А ось теж пляшки. 429, 429. Чаї такі подарункові, такі упаковки красиві. Подивіться, які красиві упаковки. Ні, ну це 1700, це вже занадто. Я не знаю, що це за чай за 1700. Ну.
А ось така оригінальна, да, баночка. Печива різні. Візьмемо таке, тільки маленьке, кокосова хмара за 30 гривень скуштуємо. А ось по 77 якесь, 169. Баунті 200 гривень, 125 грам. Ні, 180 грам. Таке печиво. Вже якісь цукерки з'явилися енергічні. Типа енергетику, він якось перетворений в цукерку. Різних смаків. По 75 гривень. Щось цікаве. Лакриця, це мої улюблені. Але лакриця полунична якась, не знаю. Беремо. Я взагалі в Україні не бачила лакриця. Оці чорні вони такі. Ну, тут, ну, будемо пробувати. Клас. Оце я буду постійно тоді. Всі гроші будуть уходити на лакрицю. Це мої улюблені. Вони дуже смачні. Олії. Я дивлюсь на ці олії, думаю, чи то шампуні, чи то алкоголь, а це олії. <laughs> Це олії. Якщо ви думаєте, що це дезодорант, ні, це якась приправа оливкова. Ну, як вам сподобався магазин Le SILPO? Мені сподобався, начебто в музеї побувала. А підходжу на касу, там працюють декілька кас, скрізь є люди, і касир озвучує суму покупки 2 тисячі, 4 тисячі, 3500. І я стою 82 гривні. Цукерки, ну лакрицею тут і не пахне, я вже їх їмо. Такі ці мармеладні цукерки, смачні, в міру солодкі, не дуже солодкі, в міру класні, ось такі. Ось так. Ну, магазин сподобався, да. Будемо ходити, як в музей. <laughs> Ходімо на морячко, а то вже вечеріє.
Опа, хінкальня. А, все зачинено. Оце да. Я такого не очікую. Я думала, що вона буде працювати і взимку. Як це? Тут же ж люди ходять, гуляють. А, все, оце да. Краще б я цього не бачила. <laughs> Я розчарована. Морячка наша, ми так довго до тебе йшли, що вже сонечко зайшло. Боже, який жах, нема сонця, що робить? Ну зараз будемо шукати. Морячка, добрий день. Ти прекрасна, як завжди. Зараз будемо. О-о, я ще не розулася, не намочи мене, будь ласочка. Зараз щось будемо, я думаю, може туди піти, он, далі. Бо тут і собачки, Растю залишати, вона ж провокатор. Зараз буде гавкать. Растюня, о, крадеться, крадеться. Ну от що з нею робити? Ну, дівчата кажуть, що собачки виховані, але я побоююсь, коли такі породи. Ай, ті-ті, ай, ті-ті-ті-ті-ті-ті. <laughs> Кайфуліки, кайфуліки, моє сонечко. Кайфуліки. Які медузки. Таніного підопічного там немає собачки, там є якісь безпритульні. Таня, якщо ти мене дивишся, твого того, який залазив тобі на ручки, немає. А ці треба м'яч кидати. О, експлуататор. <laughs> Експлуатує мене. Постійно я щось тобі винна, Растя. Он, там он вже пішли купатися. Хто-то дівчина пішла, он хлопець іде, да? Вийшла на сонечко, а сонечко зайшло. Ну що робить? <laughs> Я ж хотіла на сонечки покупатись. Оце після шторма медуз повикидувала. Подивіться, яких вони розмірів, неймовірних розмірів. Це да. Боже, яка чиста вода. Яка вона прозора, яка вона чиста. Сонечко вийде, зігрій мене. Сонечко, не будь таким. <laughs> Не будь таким. А Растя. Растя у пташок забирає хліб. Кому що? Жує вже все, все добре. Так, ну що, погнали. 9 листопада, а я на морі. У-у-у.
9 листопада, <laughs> я на морі, а я на морі. Ух, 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 ух. У, 9 листопада. Сонечко виходить! Ура! Ура! Клас, сонечко, дякую тобі, дякую. А я на морі, а я на морі, 9 листопада, а я на морі. Подивіться на Растю. Все їсть, хліб забирає, бачите, вже пташок ніхто не кормить, вже кормлять Растю хлібом. Ну це взагалі щось. О, я не можу. Подивіться на цю водичку, яка вона чистенька, яка вона прозора, яка вона клас, Боже, наше морічка, рідненьке наше. Яке ти неймовірне, неймовірне. Поки Растя там у пташок забирає їжу, я зараз буду пробувати це, що ми купили з вами в Le SILPO. Якесь тістечко чи печиво, не знаю що. Там продається така велика упаковка, ви бачили. Я купила одну штучку. Якщо сподобається, може перейдемо і на велику. Так, що кокосове пишуть. Зараз. Таке. Біжить вже, вже біжить. Вона ж вже побачила, що я щось дістала. Ну таке, як кексик. Кексик в глазурі таке. Ну, такий собі біжить. Мегера. <laughs> Ова. У мене зйомка, Рася, ти мені заважаєш. Будь ласка, відійди. Растя, у мене зйомка. Відійди, в мене зйомка, я кажу. Растя. Сюди підійди. Сюди. Де ти була?
От тут всередині ще є крем. Боже, як смачно, слухайте. Почекай! Це солодке, тобі не можна. От стільки Растюні дам. Дуже смачний крем. Всім смачного, хто їсть з нами. І цукерки. <laughs> Друзі, я поки відпочиваю, розкажу вам історію, яка зі мною трапилася в двох словах. Це зі мною сталося в Італії. Просто я побачила ці цукерки і згадала. Коли Растя, йди, така грязна, <laughs> ходить, така грязна. Це коли я була в Італії, вже збиралася їхати додому, я щось купувала, якісь смаколики, щоб привезти рідним в Україну. І в один день я вийшла гуляти, як завжди, з двома собаками. Я ж постійно там ходила з двома собаками. Це моя Растя і мої подруги, у якої я жила, в неї був Джек Рассел. І я оце дві собаки, і ми на море. І коли ми йдемо на море або з моря, то я йду по всім магазинам. Ми якраз проходимо саме центр міста, цю центральну вулицю, яка вся-вся-вся в магазинах, і ми все скрізь заходимо. Така у нас була програма, да. І оце я купую декілька пачок отаких цукерок. Ну, не саме таких, а в таких пачках. І по дорозі я заходжу в туалет, а туалет був в кафе. І там такий туалет, придбанник спочатку, а далі туалет. І я коли зайшла, я в цьому придбаннику, там була якась тумбочка з особистими речами цих працівників, положила зверху ці цукерочки і пішла в туалет. А вийшла з туалета, про все забула, в мене дві собаки, я їх взяла і пішла собі далі. Іду, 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 думаю, опа, а де ж цукерки? Повертаюся назад. А там прибиральниця в туалеті. Я ж їй починаю пояснювати, що я загубила тут у вас, забула у вас цукерки. Вона каже, я нічого не знаю. Ну, я розмовляю на своїй мові, вона на своїй, на італійській. Ми, ну я не знаю, як, чи розуміли ми один одного, але то, що вона казала, нема, <laughs> я це розуміла. Ну, я в шоці була. Я думаю, ну як так? Як ви взяли ці цукерки? Ну, ви ж не знаєте їхню долю, де вони були? Ви ж в туалеті їх знайшли, поцупили їх з туалету. Навіщо вони вам? Може, вони там падали в той унітаз чи що? Ну, таке. Обурена пішла, пішла обурена далі, йду. Зайшла в спортивний магазин з спортивним одягом. Заходжу в цей магазин і там бачу цей худі Nike по 30 євро. Там ціна була в два рази знижена, чи 60 мінус 60%, щось таке. Ну, якась там останній розмір, була якась розпродажа. І дуже класна ціна, 30 євро худі, вона така тепла, класна, все. І я купую цю худі своєму синові. І йдемо далі. Все, за цукерки я вже забула, я вже купила худі, я вже щаслива, все, йдемо.
Далі в нас іде Зара. Я теж постійно заходила в Зару, дуже полюбляла цей магазин, тому що там були ці пробники парфумів, і я постійно приходила одним і тим же пробником собі пшикала на руку, і потім ходила і отак: це мій антидепресант. Це мій антидепресант. <laughs> Заходжу я в Зару, іду пшикаю собі цим парфюмом. Ай, кайфуліки, який антидепресант, все. Ідемо далі, тільки йдемо далі. Опа, а де ж худі? А нема худі. Пакета з худі немає в мене в руках. В мене є дві собаки і все, а худі немає. Я в шоці. Як? Зара двохповерхова, на першому етажі охоронець. Я біжу до нього, кажу, починаю там пакет, Nike, толстовка, все там, щось йому це. Він каже: Я не розумію. Стоїть, я кажу: давайте швиденько, треба, поки ці крадії не вийшли з магазину, треба їх знайти. Я без вреді. <laughs> Кажу, do you speak English? Я вже починаю злитися, кажу: yes, I do. Він каже: one second. <laughs> Зове, гукає працівника, який розмовляє на англійській мові. Ми його чекаємо, час іде. Боже, я злюсь, я вже не можу. Приходить цей працівник, каже: do you speak English? Я кажу: no. <laughs> І починаємо розповідати на українській чи на російській, да, що в мене було худі, що його немає, де пакет мій і таке інше. Він каже: а, ну я не розумію все. І уходить. Я в шоці. Боже, там назбирала, я починаю вже нервувати, там, ну, напевно, повишати голос, знаєте. Там вже назбиралося цих охоронців ціла купа. Я ж всім кажу: дивіться по камерам. Вони кажуть: камери не працюють. Ну, я не знаю, я так зрозуміла, що вони мені кажуть, камери не працюють. Я кажу: що, в Зарі не працюють камери? Він каже: не працюють. Я кажу: ви що, прикалуєтесь? <laughs> Така там стою вже, знаєте. Кажу: ви що, прикалуєтесь чи що? Дивіться по камерам, поки вони не вийшли. Він каже: йдіть в поліцію. Боже, я з ними там стояла, не знаю, там хвилин 10, напевно. Оце їм доказувала, що треба подивитися по камерам, і як так, чому вони мені не можуть допомогти. Я в шоці, я вже всім розповіла, подзвонила синові, сказала, що зустрічай матір з цьому худі, батькам. Я всім вже розповіла, що я таку зробила класну цю покупку. <laughs> По дешевці. Дешево і сердито. О, і це. Потім я пішла, все, я зрозуміла, що з цими охоронцями каші не звариш. Я пішла на другий поверх, ну вже засмучена, хожу там з цими собаками, заглядаю під всі стілажі, там полочки, що я заглядала, там купа людей, оці вони, я з цими собаками хожу, як ото.
Ой, ходила, ходила, і тут іде мені цей старший охоронець мені назустріч. Я йому кажу: "Де моє худі?" Він каже: "Зараз". Іде десь, приходить і виносить мені мій пакет. Ну, я таки не знаю, що це було. Але я так зраділа, ви не можете собі уявити. Боже, це було щось клас. Так що я привезла синові худі, син в неї ходить досі. Цукерок я так і не знайшла, але вже Бог з ними. А згадала я цю історію, бо побачила таку ж, ну майже таку ж упаковочку цукерок і згадала оце, що зі мною трапилось. Це такі справи. Ох і чаєчки, яка краса. Растюня, що там, сонечко? Красиво дуже. Растюнчик, ти бачиш, яка краса? На кого ти схожа? Де ти була? Ні, подивіться на неї. Морічка, ми вже йдемо до зустрічі. Таке лагідне, да? Вчора таке витворяла. Як Растя, да? <laughs> То лагідна, то таке витворяє. Так і морічка наша. А де м'ячик? Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже на зупиночці. Зараз будемо їхати додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. Ну а вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.